Років 10 тому я грав в групі, яка називалася Ворст, і ми поїхали, нас запросили на байкфест в Яремче.
О, Яремче.
Так, ну тобто це була дуже класна локація, неподалік біля водички, все, ти чуєш там шум цього водоспаду.
То Юля.
Ти приїхав на мопеді і тебе побили.
Та ні.
Ні, страх не в цьому.
Якби я приїхав на мопеді, можливо, б і не побили. Ми приїхали.
А ти побив мопед?
А, тобто когось таки побили.
Давайте дочекаємося до кінця.
Добре.
Але хід думок у вас дуже-дуже правильно направлений.
Копали м'яча, скоріше.
І от ми приїхали на цей фестиваль, і мене організатори перед тим попросили, сказали: чувак, ну ви вже ж їдете з групою, давай ти нам ще його і проведеш. Ти ж якби найфестивальніший ведучий. Я такий: окей, та не проблема, домовимося. І сам прикол того, що буквально за 2-3 дні до відправлення, тому що я тоді, навіть на той час я ще жив в Рівному, я зустрічаюся з Юрою Журавлем, з вокалістом гурту «От Вінта».
О, угу.
І щось ми говоримо, я кажу, а ми там через кілька днів їдемо в Яремче на байкфест. Він каже: о, чувак, так ми минулого року там були, типу, виступали. Я такий: круто, от бачиш, знову рівнюки, типу, їдуть другий раз поспіль. Він каже: чувак, там в них приїжджають, ну це там 2012 рік якраз був, каже, в них там часто, часто приїжджають москалі, якийсь там байкерський клуб десь там з
Ну, бомжі якісь приїжджають.
Оці волки, знаєте, оці, ні, не ці, блин.
Росососії десь туди. Ні-ні-ні, не ці, ні, там якісь бомжацькі, типа, знаєш, не такі пафосні, бурятські пси.
Бурятські волки.
І каже, вони так, каже, так фанатіли, коли ми співали пісню «Давно не гуляла сокіра по вулицях міста Москва», яка є в творчості От Вінта.
Вони такі садомазохісти.
Та, ну воно ж їбануте, воно і в Африці їбануте, розумієш, і на Рососії там їбануте.
Да.
І він мені каже: слухай, чувак, розкажеш їм один анекдот класний і передасиш привіт москаликам від От Вінта. От каже, так і скажеш: привіт вам, москалики від От Вінта.
Мені здається, Юра Журавель тебе не їбав, так?
Ні, насправді вони дійсно там були.
Ага.
Ну і от ситуація, ми вже приїхали, виступає якась там третя, четверта група. Ну, і я згадую цей момент, що ж Юра просив передати їм привіт і просив розказати анекдот про цей, типу, що Бог створив людей, сказав, вони там, ну, мавп, вірніше, вони там говном кидалися, і потім Бог сказав: так, вам тиждень, щоб ви перетворились на людей. Через тиждень одна частина мавп перетворилась на людей, та
М'яч, можна питання? Логічне. Тобі людина говорить, що ти приїжджаєш на байкерський фестиваль з образним анекдотом до байкерів і каже, розкажи його всій групі.
до москалів, так. Оце, щоб ви розуміли, наскільки...
М'яч, це буде круто.
Тому я її питала, чи тебе не їбали.
Ну, я живий, як бачите. Поки що.
Але Юра Журавель.
Ні, насправді Юра Журавель, вони до того часу і колись ще Ну, вони каталися, як в них тільки з'явилася пісня, в них було кілька концертів, вони їздили на всякі байкерські фести так само в Рососі, і вони, каже, це найчастіша пісня, яку найчастіше просили заграти ще раз москальня. Це давно не гуляла сокіра по вулицях міста Москва. Те, що вони мазохісти, не дарма ж вони ж на пляшках сидять.
Угу.
Розумієш, воно це закладено генетично. Їх ображають, вони такі, да, ще, будь ласка. Вони не розуміють, про що та пісня, але ж, ну, то ж згадали про Москву і про сокіру, напевно, все щось добре буде. Ну, як показує практика, нічого доброго для них не закінчується нічим. Ну, я розказую цей анекдот, типу, що Бог створив людей, і там в кінці одні сказали, що ми по-русски не по-українськи не понімаємо.
Ти переклав, звичайно ж.
Знаєте цей анекдот. Ні, я українською розповідав, я ніколи в житті не проводив фестиваль російською, не ламався.
Ну, ти не ламався, ти не ламався.
Абсолютно розказав, і такий закінчується анекдот, я кажу, ну що, вам там Юра Журавель, який виступав минулого року, передавав привіт, тому москалики, привіт вам. І все нормально собі далі триває фестиваль, починає виступати наступна банда.
Юра Журавель намутив вже якоїсь хуйні минулого разу, та?
Ну, до Юри Журавля до них претензій не було в той час.
Ага.
Але коли, тому що Юра Журавель і група Твінта знані чувачки, а тут приїхав якийсь чувак, в мене дреди по сраку були тоді, з довгими дредами, якісь там в татухах, і образив на непонятному, але в кінці сказав привіт вам, москалики від Журавля, тобто образив їх, якби, да?
І щось на непонятному говорить.
До мене підходить організаторка, каже, Мяч, дивись, ну є маленьке прохання, не кажи більше так, тому що тут приїхало кілька цих от представників, там кілька їх там шайкою приїхали, і їм, якби їм це не дуже сподобалося.
Ісус.
Каже, це окей, типу, все нормально, але просто більше не говори, тому що як не крути, вони, типу, їхали.
Ай, Боже, як в садочку, чесно. Тако все тако файно, але тобі ж так не роби.
Так, оце... Ну, це було до 2012 року, до 2014 році, коли вони хотіли приїхати, їх відверто послали нахер, типу, і більш ніколи їх не пускали. Ну, тобто все дуже припинилося. Бачиш, багато ще хто до 2014 року, до анексії Криму і Донецької, Луганської області, думали, що серед них ще хтось є, може бути нормальний. Потім все це дуже швидко припинилося. Ну, і вона мені підійшла, але з серйозним лицем і з чуваком, здоровенним, здоровенним якимось чуваком. Це просто був хтось, хто їй допомагав.
Для посилення авторитету.
Ні, насправді це хтось, хто їй допомагав. І я такий, окей, окей, поговорив.
Йобер. Назвемо його так.
<laughs> І в цей момент мій гітарист стояв за нами, і він побачив, що ну, щось підійшли, і я такий з серйозним лицем, окей, окей, розвертаюся.
Він подумав, що сталося.
І він розуміє, що щось не те, і він підходить і питає, що сталося? І я просто випалюю, кажу, Бодя, нам пізда. Нас будуть хуярити сьогодні. Він каже, блядь, Мяч, ну нахуя ти передавав цей привіт цим москалям? Це вони. Я кажу, да. І чувак такий, блядь, ми ще ж не виступали. Я кажу, ну вони сказали, що нам після концерту пізда. Ну, типа, сказали, що зараз ти фестиваль проводиш, це ж страшна історія.
А нащо ти йому то сказав?
Ти нагнітав людину?
І він просто потім після концерту.
Почекайте, ви одна одну ніколи не підйобуєте, чесне слово? Ви тут такі всі правильні.
Ніколи! Ніколи!
І
Він такий грав, певно, з тою гітарою, думаю, що він помре за 15 хвилин.
Я думаю, що...
не за 15, розумієш, я кажу так, вони сказали, я просто бачу, що він в це вірить, і я починаю далі просто гнути свою лінію з серйозною міною. Кажу, чувак, ну вони сказали, ми фестиваль Я провожу, ми закриваємо. Ну, тобто фестиваль має закрити, щоб це було не на людях.
Дивись, я замовив вінки, і чоловік вже купає дві ями. Ти не переживай.
4. 4.
Я все порішав.
Так, я все порішав.
Я думаю, що просто цей чувак такого дограє, вони закінчують концерт, і він сам вже, типу, як смерть.
Чувак, я тебе не лишу в біді.
Бере гітару і біжить в натовп.
Такою гітарою.
Про гітару. Дивися, він з цим просто серйозним лицем, і він розуміє, що, блядь, ну все, варіантів. Ми за там сотні кілометрів від дому, нікого знайомих немає.
Мами з татом нема.
Мами з татом немає, там друзів, хто б міг би десь там пацани, там треба під'їхати, розібратися, нікого немає.
У вас є тільки
І тут він видає фразу: бля, аби гітару тільки не розбили. Я такий говорю, чувак, ну, сказав, а
Тут
це перше, що
я розумію,
же як карта ляже.
полетить. Що це перше, що постраждає.
я кажу, я сказали, чувак, і він такий, гітару, я кажу, чувак, сказали, що інструменти і машину чіпати не будуть, просто дадуть пізди нам.
Ну чому? Ти як вже так хочеш, ну, налякати людину, ти кажи, вони почнуть з гітари. Вони казали, що вони першим ділом отрощать твій хребет.
Бачиш? Не скумекав, не
Повідривають всі струни.
Твою машину!
скумекав.
<laughs> Так, клас.
Блін, бачиш, мені треба було, хороша ідея, на якось треба було ще
Клас.
Мотай на вус.
провернути такі там. І бачу, чувак на повному серйозі, і вже бачу, в нього настрою немає, такий він.
Вже живіт крутить щось на полу.
Да, живіт не круто, ну такий, ну, окей. І от ми там виступали якісь там 5 образно, ми закінчуємо виступ, починає темніти, вже там виступають хедлайнери, все це закінчується. І <laughs> ми, насправді, всім іншим, я кажу, що чуваки, все окей, все нормально, там, типу, все розрулили, а йому кажу, не кажіть нічого. І тут виступає остання банда, хедлайнери, ми щось там танцюємо, співаємо, відриваємося, а він от просто от лице все опущене, руки опущені, ну, типу, блін, ну, отримувати так лящів, так отримувати лящів.
О, яке б було б відчуття у тебе, якби ти зранку відкрив палатку, а там людина собі вени порізала? <laughs> Як думаєш?
На щастя, ми не ночували там, бо якби я сказав, що ми ще там ночувати <laughs> маємо, тому що ми домовилися зразу, що ми собі поїдемо додому.
Там...
Ну і він розумів це, і вже закінчує група. Ми приходимо, щось там, я закриваю фестиваль, дякую, там всі переходять на нічний режим, там десь біля вогнища бухати собі, далі щось там під гітару співати якусь срану Тамарію, як завжди в більшості випадків. І ми складаємо речі в машину, і бачу, Бодя такий передягає футболку якусь, то каже, ну якщо цю хоч футболку порвуть, ні, порвуть цю футболку, то цю, каже, хоч не шкода.
Бронежилет.
Я кажу, чувак, розслабся, нічого не буде, все нормально.
Наколінники вже прив'язані, каску таку на голову, блядь.
Ну він на повному серйозі, ми йому переслали, я йому переслав конкретно півдня, тому що чувак чекав, що будуть давати піздюлей.
Пранкер.
Але сам прикол в тому, що я приїжджаю через кілька днів додому, Зустрічаю свого знайомого.
Тобто вам не дали пизди?
Нічого, там, звичайно, ніхто не давав пизди, але через 3 дні я приїжджаю, зустрічаю знайомого, він каже, що, чувак, вже наговорився про москалів там десь. Я говорю, а ти вже звідки знаєш? Ну, блін, це було такий от маленький нюанс. Він каже, дивися, ти оце сказав про цих москалів. Там якийсь їхній аля, типу, головний почав на собі жилетку рвати, то що це за хуйня, що це нефор собі дозволяє. І каже, наш з тобою спільний знайомий, один наш знайомий, який з українських байкерських клубів, з українського байкерського клубу.
Вас шукають.
Ні, він побачив, що це, і каже, він почав збирати своїх, каже, все, треба давати пізди. Тобто це реально було.
Угу.
Тобто то просто байкери,
Це реально був цей... Тобто нам реально мали давати піздюлей за це.
Ти передбачив це все, так?
Так. Але оцей наш товариш,
По суті, якби він порізав собі вени, він би себе врятував в якомусь сенсі.
то я врятував би, так. Ну як врятував? Ну, скажімо, його б таки побачили, що він в крові, каже, та вже його можна і не бити, він вже сам побився.
Це сильно. Так.
І в результаті...
Подивіться, що він зробив з собою. Уявляєте, що він зробить з нами?
Що він з нами зробить?
Так.
Причому біля нього лежить чайна ложечка, і він чайну ложечку собі вени порізав. Каже, уявіть, якщо в нього буде ніж.
Ой.
І він прийшов, він побачив, що ці почали там бузити, одразу там, типу, треба розбиратися, не по-пацанськи, вся херня. Ну, тобто якась така от бича зеківська їхня хрень, ну, москальська, я не маю на увазі. І в результаті наш спільний знайомий, він прийшов, каже, та чуваки, та типу, розслабтесь, подивіться, типу, чувак перший раз проводить байкерський фестиваль, ви подивіться на нього, в нього дреди. Ви ж розумієте, що не та тусовка абсолютно, розслабтесь, типу, блін, ти бачиш, він передавав привіт, якщо ви хочете, то, мов, типу, ви ж самі...
Він кришнаїд, він ходить по Львові в оранжевому костюмі. Що ви хочете від нього?
В оранжевій цій простині, знаєш, типу, співає Харі Кришна Харі Рама.
Так.
Ну, тобто, і реально мені через 3 дні розповіли, що це було повністю, повністю реальний сценарій, якби там наші знайомі розрулили.
не українські байкери.